Послухайте загадку. Іде в поле, як дощечка, а з поля, як бочечка. Відгадали, хто це такий? А тепер послухайте ще одну загадку. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте, правильно, корові. А тепер признавайтеся, хто з вас любить молочко, хто любить сир, сметанку, йогурт, масло, згущене молоко. Думаю, люблять всі. А тепер скажіть мені, всі ви бачили живу корову? Чи хтось ще не бачив? В мультфільмах, по телевізору ви бачили, думаю, всі корову. А живу корову хто бачив? Де живе корова? Яка вона? Якщо вже хтось знає, бачив, то пригадає. А хто не бачив, то уважно послухайте. Живе корова у селі. В місті вона не живе. Це свійська домашня тварина. Люди приручили корову дуже давно, і з того часу з'явилося майже тисяча різних порід корів. Вони відрізняються один від одного розмірами, довжиною вовни, забарвленням. На землі зараз живе більше мільярда корів. Вага всіх цих тварин приблизно в три рази більша за загальну масу всіх людей. В одній тільки Австралії їх майже в два рази більше, ніж жителів. Часто тривалість життя цих тварин приблизно двадцять років. Але буває й таке, що доживають і до тридцяти п'яти років. Корови бувають в основному чорного, білого або коричневого кольору, а також чорно-білого або біло-коричневого. Доросла корова важить близько чотириста-п'ятсот кілограм. Їхні тіла вкриті густою вовною, яка захищає їх від холоду та інших несприятливих погодних умов. У корови велика голова з великими очима, великий тулуб, довгий товстий хвіст, який використовується для відлякування комах, і чотири ноги.
Взуті в копита. Корови мають роги, розташовані на лобі. На носі кожної з корів є унікальний візерунок. Кожен малюнок індивідуальний, різний, так як відбитки пальців у людей. На перший погляд корови здаються досить простими тваринами, які жують собі травичку і дають молоко. Але насправді це дуже цікава і унікальна тварина. Ці тварини одні з небагатьох на землі, які запам'ятовують людей по обличчях, а не за запахами та іншими ознаками. Вони легко запам'ятовують своє ім'я та слухняно на нього відгукуються. Корови не вміють розрізняти кольори. Якщо корова облизує вас язиком, значить, вона відчуває до вас симпатію. Ви сподобались їй. Корови дуже доброзичливі та навіть вміють дружити, обираючи собі друзів у стаді. Корови спостережливі, вони ще й непогано навчаються. Наприклад, якщо одну корову із стада вдарить струмом, коли вона доторкнеться до огорожі, більше ніхто з її родичів до цього місця не підступить та будуть триматися від нього подалі. Нюх у корів розвинений слабше, ніж у інших тварин. Проте, перше ніж почати їсти траву на пасовищі, корова ретельно обнюхує землю. Якщо на ділянці нещодавно були розкидані добрива, то вона відмовляється пастися. Корови – це рослиноїдні тварини. Це означає, що вони їдять лише рослини. Вони вегетаріанці, в основному пасуться на траві. Ці тварини проводять половину своїх днів на пасовищі літом, коли є трава, а іншу половину жує їжу, яку вони щойно з'їли. В середньому одна корова з'їдає на день близько двадцять два — двадцять три кілограми. Корови дуже добре визначають смак їжі. Корова може розрізнити солодкий, кислий, солоний і гіркий смаки. Гірку їжу вона не їстиме. У день корова витрачає близько шести годин на пошук їжі і близько восьми годин на її пережовування.
Корова – це жуйна тварина. Справа в тому, що корови не здатні швидко бігати. І для того, щоб на тривалий час не лишитися без їжі, вони їжу не пережовують зразу, а ковтають. Можливо, хтось бачив, як пасеться корова. У корів повністю відсутні передні зуби на верхній щелепі. Замість них у корів є товста і щільна подушка, до якої притискаються нижні зуби під час щипання трави. І варто зазначити, що корівки не відкушують траву, а саме зривають, захоплюючи її ротом і відриваючи різким підйомом голови. А коли корова знаходиться в спокійній для неї обстановці, починає їжу пережовувати. За одну хвилину щелепа корови робить приблизно до ста рухів. На пасовищі корови зазвичай пасуться, а також шукають водички, щоб попити. Щодня одна корова випиває від тридцяти до тридцяти п'яти літрів води. Велика частина води йде на створення молока. У середньому корова дає приблизно двадцять літрів молока в день, але може давати і більше, і менше. Щоб зробити один літр молока, корові необхідно випити щонайменше трьох літрів води. Кількість молока, яке дає корова, залежить не тільки від її раціону, але і від настрою. Зазвичай корів годують двічі на день. Коли вони вже ситі, люблять полежати. Часто вони лягають на травичку і відпочивають. Вони можуть перебувати в такому положенні близько десяти-дванадцяти годин на добу. Корови вночі, як і люди, сплять. Корові потрібно сім годин сну вночі. Корови вважаються повільними тваринами, спостерігаючи за їх поведінкою. Вони спокійно ходять по пасовиську і жують траву. Якщо тварина переходить дорогу, то рух транспорту зупиняється надовго. Корова повільно переходить. Насправді, велика рогата худоба може бути дуже рухливою і активною, але тільки тоді, коли в цьому є необхідність. Тварини швидко бігають, вони можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину. Правда, сил на біг вони витрачають багато, тому і бігти довго не можуть. Корови бігають завжди від небезпеки. Корови теж розумні.
Вони люблять чистоту і порядок. Тварина не підійде до брудної годівниці або напувалки. Коли настає час доїння, корова починає кликати господиню муканням і вимагає, щоб її подоїли. У тварин хороша пам'ять. Вони дуже спостережливі. Тварина сама знаходить дорогу на пасовище і після цього приходить сама додому, до хліва. В більшості корова народжує одне теля, хоча зрідка трапляється, що може народити і двох. Дітей корови і бика називають телятами, і молоко з'являється у корови тільки після народження теляти. Телята можуть впізнати свою матір за звуками. Корови – чудові плавці. Незважаючи на свої розміри і вагу, вони можуть з легкістю перетинати невеликі водойми і ставки. У середньому корівки можуть проплисти близько від трьох до п'яти кілометрів без особливих зусиль. Корови – це тварини з високим рівнем інтелекту. Вони здатні запам'ятовувати до сімдесяти особин свого виду, заводити з ними дружні стосунки або відчувати неприязнь. Крім того, у корів навіть є найкращі друзі. Також тварини чудово запам'ятовують обличчя людей, які за ними доглядають, і відчувають до них прихильність. Корови дуже люблять ласку, і їхній настрій може сильно погіршуватися через брак уваги з боку господаря. Тварини залюбки дозволяють себе гладити та чесати. Корови відчувають різні емоції. Вони дуже емоційні, тому корівка може по-справжньому плакати від засмучення. Корови дуже сильно прив'язуються до звичного місця проживання, до господаря, до свого стада. Тому бувають часті випадки, коли тварина після переїзду в інше місце може втекти і вирушити до свого старого улюбленого дому, хоч це і не близько. А не збитися зі шляху в подорожі корівці допомагає її відмінна пам'ять і прекрасний нюх. Люди завжди любили й цінували корів. Іноді було так, що корова була єдиною твариною, яка годувала всю родину. Корова – годувальниця. Це порятунок в самі голодні часи.